Саме поняття професійне вигорання, його відносять до професій у сфері людина-людина. В міжнародній класифікації хвороб синдром вигорання описаний як результат тривалого хронічного стресу або декількох стресів саме на робочому місці. І з цим стресом людина не може впоратися, не може до нього адаптуватися, не може самостійно знайти вихід з цієї стресової ситуації, тому вона занурюється і починає жити в тривалому нервовому, да, емоційно напруженому стані, і саме цей внутрішній стан напруги, емоційно загострених реакцій, да, такого нервового виснаження, саме він і призводить до емоційного виснаження, до професійного вигорання, до появи цього синдрому. Тому ми говоримо, що стан професійного виснаження – це стан фізичного, емоційного і мотиваційного вигорання або виснаження. Як ви для себе, шановні колеги, розумієте, що в себе включає фізичне виснаження, емоційне, мотиваційне? Як вони характеризуються? Як ви розумієте, якими ознаками? Можете включати мікрофони, говорити, будь ласка, я вас запрошую до діалогу. Дуже буде приємно вас почути. Так, пані Ольга пише, немає сил. Так, це фізичне виснаження. Це про фізичне.
Ну да, коли втомився, навіть якщо ти поспав, рано встаєш і нема сил далі працювати, як один із різновидів фізичного, наприклад, фізичної втоми.
Дякую, пані Любов. А емоційне виснаження, як ви вважаєте, що туди входить?
Можна я скажу?
Будь ласка, пані Ольга.
Душевний неспокій такий.
Я б сказав, апатія. Тобто людина нічого не хоче, їй нічого не цікаво. Апатичний такий стан, депресивний, можливо, бути, коли виснажений.
Угу. Да, 100%. Дякую, пані Юрій. Це апатичний стан, нічого не хочеться. Це дратівливий стан, коли всі і все дратує. Це
Да, коли уроків багато, після уроків ще багато позакласної роботи, позавиховної і три крапки. Ну, треба триматися.
Так, дякую. А мотиваційне виснаження? Так, пані Лариса от пише, спустошення. Пані Олена, апатія, депресія. Дякую, шановні колеги. А мотиваційне виснаження?
Коли людина не бачить сенсу в своїй роботі, тобто немає якоїсь певної мети, вона не бачить, що ця мета потрібна їй і тут, і зараз, і що якісь будуть певні результати від дій цієї людини. Тобто нема мотивації працювати, наприклад, якщо ми говоримо за роботу. Або навіть байдужість до тих справ, які вона буде виконувати. Так. Тобто людина не з задоволенням це все робить, просто як на автоматі.
Дякую, пан Юрій. Пані Любов, ви хотіли додати?
Я хотіла доєднатися до попереднього виступаючого, я з ним згодна. Коли ти виконуєш роботу, можна собі задати запитання, для чого мені це потрібно? Я не хочу, в мене немає бажання, сенсу, смисла, і тоді це буде називатися мотиваційне виснаження, на мою думку.
Так, дякую, колеги. Так, пані Олена додає, немає стимулу до виконання, не отримую задоволення від своєї роботи. Ну і так, вже немає бажання навіть розвиватися, вдосконалюватися як професіонал в своїй роботі. Да? Бажання, щоб ніхто не чіпав, дистанціюватись від усіх, всі дратують, внутрішнє відчуття порожнечі, апатії, втома, перевтома. Да? Чому таке дистанціювання від робочого процесу? Тому що виснаження більше, ніж наповнення енергії. Настільки я енергетично спустошилась людина, що якась додаткова робота, додаткові обов'язки, таке відчуття, що взагалі я втрачу останні сили. Тому ми говоримо про дисбаланс на енергетичному рівні, коли більше енергії, ресурсу людина витрачає, ніж наповнюється. І як результат ми з вами розуміємо, що це хвороби і на рівні тіла, і, можливо, різні психічні розлади такого депресивного складу, да, і панічні атаки, тривожні розлади. А от депресія насправді це ж вважається психічним розладом, хворобою, яка самостійно не проходить, якщо ми з вами говоримо про депресію, і обов'язково звертатися до лікарів-психотерапевтів і психіатрів або неврологів.
Тому це дуже серйозний, важкий психоемоційний стан. Самостійно не проходить, шановні колеги, ну це як і будь-який інший психічний розлад. Так, пані Лариса, втрата ініціативи, да, щось робити. А пані Валентина, байдужість до всього. Да, дякую, шановні колеги, розібрали з вами. Давайте подивимося, що говорять про цей синдром в інших країнах. В Бельгії влада королівства офіційно визнає професійне вигорання захворюванням, пов'язаним з роботою. І це дозволяє їм прийняти певні профілактичні заходи саме на робочому місці. Тобто, ви бачите, на рівні держави дуже серйозно ставляться до психоемоційного стану людей, які працюють в сфері людина-людина. І дійсно саме пропонуються заходи для збереження фізичного і психічного здоров'я. В Японії еквівалентом вигорання є термін кароші. З японського це смерть від втоми на робочому місці. Цим терміном японці називають виснаження, що може призвести до хвороби в результаті руйнування наднирників, які інтенсивно працюють під час стресових ситуацій. Ми з вами розуміємо, що цей синдром, він небезпечний для нашого здоров'я, тому дійсно важливо в умовах сьогодення максимально звертати увагу на свій психоемоційний стан і на стан свого фізичного тіла, якщо ми з вами говоримо про наше здоров'я з вами. Отже, коли цей термін вперше з'явився? В 1974 році американський психіатр Фройденберг вперше застосував термін «синдром вигорання» для опису емоційного стану волонтерів служб психічного здоров'я. Цей синдром проявлявся у людей у вигляді виснаження, розчарування і відмови від роботи. Шановні колеги, будь ласка, яка ваша думка, чому саме цей синдром з'явився у волонтерів? Як ви вважаєте? Чому вперше почали говорити?
Вони працювали з людьми і вислуховували різні, мабуть, негатив якийсь від цих людей, їхні проблеми. От, і, мабуть, це забрало їхню енергію. Хотіли, не хотіли, співпереживали.
Дякую, пані Олена. Так, ще, шановні колеги, які думки?
Ну, мабуть, що дивитися на ці всі, ну, страждання, боль, на війну, на смерті, ну, це все воно виснажує, нагромаджується і тоді дає такий негативний результат.
Мгм.
Я не знаю, в Китаї людина, яка пропрацювала 15 років, не дозволяють свідчити в суді. <clears throat> І в Америці так само.
В Штатах 8 років.
8, ну в Китаї 15. Пропрацював в школі, не дозволяють свідчити в суді. А у мене вже 43 роки стажу. І ще дозволяють свідчити мені. От
Це ж дуже добре, що дозволяють працювати. Вам довіряють.
А пенсії які? Бомба, граната, ракета, петарда. Ну нічого.
Так.
Витерпимо, все буде добре. Треба мати позитив. Хорошо, хоч така є.
Так, пан Сергій, дякую за вашу активність і що ділитесь з нами вашим особистісним досвідом. Колеги вам смайлики надсилають, підтримують вас, вони тримають за вас кулачки. Ну, наші педагоги і сердечки вам надсилають найкращі, да, в таких умовах.
Це вам надсилають, бо ви дуже гарна, Ілона, пані Ілона.
<laughs> Це нам надсилають і вам, і мені. Добре. <clears throat> Дякую. Ну, дійсно, шановні колеги, якщо ми з вами говоримо про волонтерство, то <clears throat> давайте з вами пригадаємо, хто такі люди-волонтери. Да? Це люди, які в першу чергу фокус уваги тримають на кому? На інших людях, да, які потребують підтримки, допомоги, опори. І забувають про себе, бо не до себе, да? Коли треба допомогти комусь іншому, не до себе. І це люди, які забувають про власний сон, про власне харчування, про власний відпочинок, про відновлення власного ресурсу. Десь мені, от, знаєте, волонтери нагадують наших педагогів. От де це теж, ну, теж велику роботу робите, шановні колеги. І от як говорила так пані Любов, що велике навантаження протягом робочого дня, але і після роботи, да, і позакласна робота, і перевірка зошитів, да, і ще облаштування укриття, можливо. Да. А от тому Науковці, і психологи, і психіатри прийшли до висновку, що коли ми говоримо з вами про збереження ментального здоров'я, фізичного здоров'я, дуже важливо жити в балансі, відчувати оцей баланс між турботою про інших людей і піклуванням про себе. Піклуюсь, допомагаю рідним, оточуючим, там, працюю в колективі, але в цей же ж момент, да, я живу в гармонії з собою і не забуваю про власне харчування, власний відпочинок, власний ресурс, власний сон, не забуваю про відновлення. І коли я живу в гармонії між собою і оточуючим світом, тоді це про здоров'я, тоді це про баланс. І тоді це про відновлення енергії, що я віддаю енергію, да, але є час, є той простір, коли я і наповнююся енергією, ресурсом, життєвою силою. Тому ми говоримо з вами про найперше правило профілактики синдрому вигорання – це дотримання балансу робота, сім'я і час для себе. Саме в умовах сьогодення, в тих умовах, в яких ми з вами живемо, ці умови, які дійсно забирають у нас багато і сил, і ресурсу, да, і часу. Особливо в цих умовах ми маємо фокус уваги тримати на збереженні власного здоров'я.